Доброго ранку, друзі! Рада вітати вас у рубриці «Здорово жити». Якщо ви ще досі не зробили зарядку, раджу негайно приступити до виконання простих та корисних вправ, одночасно переглядаючи рубрику. В процесі ви відчуєте, наскільки правильно ви робите, тим більше, що тема випуску – шийний остеохондроз. Переважно люди, які страждають таким захворюванням, як остеохондроз, ведуть сидячий спосіб життя, проводять багато часу за комп'ютером, як наслідок мають схильність до кіфосколіозу, тобто зміни осанки у бік сутулості. Взагалі, як правило, до остеохондрозу люди йдуть багато років. Він є наслідком тривалого дегенеративного процесу в міжхребцевих дисках або ж наслідком травми шийного відділу хребта, що призводить до грижі. І у тому, і в іншому випадку воднораз усунути цю проблему неможливо, оскільки дегенеративні процеси і травми завжди залишають сліди в тілі людини. Але зупинити зміни можна і треба, тим більше, що є хороші і перевірені методики. Передусім важливо не забувати, причини багатьох хвороб – це недолік в русі. Якщо ви самі не потурбуєтесь про здорове навантаження для свого організму, ніхто за вас цього не зробить. Тому беріть на озброєння наступні рекомендації. Уникайте тривалого та статичного навантаження на плечовий пояс. Сидячий спосіб життя мається на увазі. Впродовж дня намагайтеся виділяти час на короткі фізкульт-хвилинки. Намагайтеся правильно організувати своє робоче місце як в офісі, так і вдома. Купіть спеціальне комп'ютерне крісло з анатомічною спинкою. Освоюйте правильну позу під час роботи. Візьміть собі за правило займатися вранці гімнастикою. Освоюйте нові вправи з еластичним еспандером для розвитку м'язів плечового пояса. Приймайте контрастний душ, приділяючи особливу увагу комірній зоні для поліпшення кровообігу. І робіть періодично самомасаж комірної зони. Попередити легше, ніж лікувати. Але якщо ви відчуваєте, що профілактичних заходів недостатньо, не тягніть зі зверненням до професіоналів. Друзі, піклуйтесь про себе, слідкуйте за своєю осанкою та здоровим способом життя. Ми ж з вами скоро побачимось в наступній рубриці «Здорово жити».